Доброго дня, шановні українці та Україно! Сьогодні на календарі у нас двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І пам'ятаєте, два, е, з більше, ніж з половиною місяця ми з мамою садили батат, сім сортів. І вам обіцяли показати результат цього нашого експерименту. Мама, а ну розкажи, будь ласка, що ми бачимо на сьогоднішній день.
Ну, ми посад...
Я бачу квіточки, он дуже жовтенькі, і бачу зелене, да, листя.
Ні, ні, воно не цвіте, <laughs> воно не цвіте, воно не цвіте.
А що тут за квіточки?
Його так воно собі.
А.
То просто ми посадили його з розсади.
А. Ага.
О, ось дивіться, які на ньому листя.
А ти накривала якоюсь пленкою, бачу?
То я пленку накривала, тому що пишуть, що воно розростається, що його не можна викопати. От на сьогоднішній день, от подивись, який лан.
Ого.
Бачиш, який лан цього. Це
Це, це з сіми корішків було стільки?
з п'ять, з сіми, шести, бо один пропав. Оце стільки розсади вийшло ми, і такий вирос зараз на сьогоднішній день, воно він ще буде рости до морозів, поки листя не поперемерзає. Я, ну да, ще рано копати, але я хочу, поки, сама хочу поінтересуватися, тому що я не знаю, що це за рослина, як вона вирощується, і бачите, вона,
То може його не треба копати ще рано? А що з нею потім роблять? Їдять?
ну, кажуть, що дуже в салатах, запекти її хорошо. Ну, от зараз я не знаю. <laughs> Будемо викопаємо, подивимося, що з нього ви... зараз на сьогоднішній день виросло. Ой, бляха, ми не, не може.
Да, цікаво. А земля суха чи ні? А, ні, мокра земля.
Ні, не.
О, диви, який він там длі. О, його там штри, штри, диви. Ви подивіться, який врожай батата. Це з кусочка виросло, дивіться, раз, два, три, чотири. І це ж він буде ще рости, п'ятий він дуже пустенький. О, це ж він до, до глибоких морозів виросте величезний.
Ну да, це ще ж має рости. А ось така розсада висаджена була ним. Понімаєте, ми...
А це можна знов садити?
Да, <laughs> це можна було б садити, якби воно весною було.
То можна зараз знов посадити, да? Да?
Ну люди збирають, ростуть, цілу зиму вирощують і тоді ріжуть на ці черенки і черенки садять. Оце на сьогоднішній день він вже такий виріс.
Це за два з половиною місяці.
Да. А ще далі буде, який він далі буде, то це. А ми сьогодні зараз <laughs> спробуємо запекти.
А що ми будемо зараз з ним робити? Його треба помити, почистити і попробувати його сирим попробувати їсти.
Зап...
Тому що сироєдство, воно більш корисні-, корисніше.
Ну,
Попробуємо, якщо він солодкий, попробуємо зробити з нього салат. Якщо в нас салат не піде в їду, то ми потім його будемо жарити і парити. І вам будемо розповідати, як ми з бабушкою, з мамою куштували батат.
От і вам ми поділимося. Дивіться, яка картинка гарна, бачите?
Скільки листя на ньому. Це ще ж воно буде рости, це ще місяць, півтора місяця буде росту йому.
М. То ви уявляєте, які будуть плоди, да?
Який ми, які будуть плоди?
Це він тільки починає рости. Це мама не пожаліла його, взяла, викопала.
Ну, не поч- я сам, мені для інтересу, я сама не знаю, що я вирощую.
Добре, тоді дивіться, ми починаємо його мити і коштувати. Все, що ми з'їмо і які ми страви приготуємо, ми вам обов'язково покажемо. Дякуємо за увагу. Мама, пішли мити батат.
Давай, вперед.